Усім привіт! Ви дивитесь канал Все по трошки. Сьогодні будемо знімати чергову серію автомобілів. Сьогодні покажемо вам гольфи, Шкода Октавія і четвертий Меганчик. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Кого зацікавив якийсь автомобіль, в оголошенні, як правило, є телефончик, телефонуйте до продавця, спілкуйтеся, просіть, аби продавець вам дав всю необхідну інформацію, можливо, якесь додаткове відео, фото автомобіля чи його частин. Всім приємного перегляду, а ми будемо для вас починати зйомку. Продається сьомий гольф. Автомобіль сімнадцятого року випуску, тринадцять дев'ятсот. Скляні електродзеркала, партроніки, омивачі фар. П'ятий гольф, хетчбек. Продається машинка дві тисячі восьмого року випуску, шість шістсот п'ятдесят, один і шість бензин, двісті сорок п'ять пробігу. Маємо на продажі такий самий гольфік в універсалі в сірому кольорі, на легкосплавних дисках. Є е, у нас передні партроніки, партроніки триста шістдесят градусів. Показую датчик, який за це відповідає. шістнадцятий рік, двісті чотири пробігу. Рідна фарба одинадцять триста. Адаптивний круїз-контроль в даному автомобілі. Сімерка, гольфік, універсалі, на автоматі, передні протитуманки, партроніки, омивачі передніх фар, скляні дзеркала. дев'ятнадцятий рік, шістнадцять, ні, я так розумію, шістнадцять чотириста п'ятдесят, двісті п'ятнадцять пробігу. Так. Дивимося далі, що у нас. Так, якщо шістнадцять чотириста п'ятдесят забагато, є шостерка гольфік. Також в універсалі, в чорному кольорі. Передні партроніки, легкосплавні диски, протитуманки, омивачі передніх фар. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок пробігу. Є телефончик. Телефонуйте, обирайте для себе той автомобіль, який вам найбільше сподобається.
Так, наступний на шостий гольфік в чорному кольорі, в легкосплавних дисках таких чорних. Передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. Машинка на десятого року випуску на один і чотири бензині. сім вісімсот п'ятдесят, є телефончик. Написано, що є торг. Все уточнюйте у продавця, що там по торгу. Далі у нас йде такий вишнева сімерочка гольфік. Передні протитуманки відсутні. Парктроніки є передні, омивачі передніх фар є. Дивимося. О, дуже слизько, треба бути обережним. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят шість пробігу, сімнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, є телефончики. Продавця залишив. Телефонуйте, кого цікавить оцякий гольфік. Так, дивимося на хетчбек шостий гольф в чорному кольорі, передні протитуманки. одинадцятий десятий рік, один і чотири на бензині, клімат-контроль, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, ціна сім вісімсот, є телефон. Так, шестерка гольфік у нас в кузові хетчбек. По ціні на сім сімсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин, є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, сідайте на тест-драйв, якщо продавець надає таку послугу. Так, маємо на продажі отакий чорний сьомий гольф на передніх парктронах. Так, ззаді так, я думаю, теж є, нема смислу знімати. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу, чотирнадцять п'ятсот, автоматична коробка передач. Так, наступний сьомий гольфік в сірому кольорі. Передні парктроніки, передні омивачі передніх фар. Протитуманки відсутні. двадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шість пробігу. Є телефончик продавця, дзвоніть, кого цікавить цей автомобіль. Так, сімерка гольфік, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі передніх фар. Маємо легкосплавні диски на автоматі, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, дванадцять двісті.
Так, продадуть сьомий гольф. На легкосплавних дисках, передні протитуманки, передні парктроніки, складні електродзеркала, повний привід. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль, сто вісімдесят шість пробігу. Є телефончик продавця. Дивіться, якого прикольного гольфа знайшов. Продається, може кому треба. Легкосплавні диски, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі передніх фар. сімнадцятий рік, один і шість дизель механіка, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, тринадцять двісті дев'яносто дев'ять. Є телефончик, покажу з другої сторони. От такий автомобільчик продається. Продається такий синій сьомий гольф. На сталевих дисках одягнуті ковпаки. Так, ковпаки. Сьомий рік, десять п'ятсот його ціна, двісті сорок пробігу, чотирнадцятий рік. десять п'ятсот ціна.